Доброго ранку! Тема нашого уроку – інформація навколо нас, способи подання повідомлень, жести та міміка як засіб передачі інформації, створення повідомлень, котрі містять публічну та приватну інформацію. О, дивіться, хто до нас завітав! Це ж наш Всімік. В цей ранковий добрий час Всімік радий бачить вас. Вліво, вправо поверніться, всім навколо посміхніться, в подорож уже нам час, інформаційне місто чекає нас. Ой, погляньте, будь ласка, як Всімік наш засмутився. Його не пускають в інформаційне місто. Він забув правила з минулого уроку. Давайте йому допоможемо та нагадаємо. Отже, давайте переглянемо на малюнки, які перед нами виникають. Як необхідно працювати в комп'ютерному класі або біля комп'ютера. Що необхідно робити? Правильно, починати роботу за комп'ютером можна тільки з дозволу вчителя чи батьків. На робочому столі має бути повний порядок, не має лежати зайвих речей. Сидіти за комп'ютером потрібно з рівною спиною. Відстань від монітора до очей має бути п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Біля комп'ютера не можна стрибати, але от виконувати рухові вправи, гімнастику дуже потрібно. Працювати за комп'ютером не більше п'ятнадцяти хвилин, не відволікаючись. І також головне, ви не повинні самі ремонтувати комп'ютер і чіпати дроти, взагалі не підходити до задніх стінок комп'ютера. О, Всімік наш, дивіться, зрадів, уже він такий веселий. Давайте прочитаємо, що ж тепер? О, ура! Я згнав, що у вас все вийде. Так, у нас дійсно все вийшло. Тепер залишилось роздрукувати тимчасовий паспорт на перебування в місті. Давайте згадаємо алгоритм увімкнення комп'ютера і вперед. Ну, що ми повинні зробити? Спочатку прибрати все на робочому місці, так? Потім, якщо у нас є системний блок, включити кнопку Power на системному блоці і включити кнопку Power на моніторі. Якщо у нас ноутбук, то ми просто включаємо одну кнопку і чекаємо, поки завантажаться всі програми.
Молодці! Дивіться, нас всім як хвалить. Отже, план у нас на роботи сьогодні такий. Давайте його переглянемо. Згадуємо, що таке інформація та повідомлення. Це ми точно з вами знаємо. З'ясовуємо, якою буває інформація. Навчаємось розрізняти приватну та публічну інформацію. Що ж таке інформація взагалі? Інформація – це деякі відомості про об'єкти і явища навколишнього світу, які ми отримуємо за допомогою органів чуття. Запам'ятайте це, будь ласка. А тепер давайте пригадаємо органи чуття. Що це перед нами? Зір, наші вуха з вами, ніс, шкіра і язик. Це все органи чуття, які надсилають сигнали до нашого головного мозку. А тепер давайте подивимося, яка ж у нас буває інформація. Отже, очима ми сприймаємо візуальну інформацію. На слух ми сприймаємо аудіальну інформацію. Носом ми сприймаємо запахи, інформація запахів. Що ж стосується нашої шкіри, то це тактильна інформація. Ну і нарешті на язичок ми що сприймаємо? Правильно, смакову інформацію. А тепер зупиніть презентацію та попрацюйте з підручником. Розгляньте малюнок на сторінці восьмій. Яку інформацію за, за способом сприйняття отримують діти? Які емоції в них виникли? Отже, сподіваюсь, ви підручник перегорнули, подивилися і відповіли на попередні запитання. Тепер давайте подивимося, за допомогою чого передається інформація. Інформація може передаватися за допомогою повідомлень, а от повідомлення можуть подаватися за допомогою звуків, жестів, міміки та символів. А тепер подивіться.
Перегляньте навчальне відео.
Це наше. Найдовший у світі музичний інструмент український. Його придумали для зв'язку у горах, коли телефонів ще не було. А робили її зі смереки, в яку вдарила блискавка. Трембіта – рекордсменка. Її занесено у книгу Гіннеса. Вона завдовжки вісім метрів, а важить півтора кілограми, як кицька. Це наше. І це твоє.
Отже, я сподіваюся, ви уважно дивилися наш мультфільм. І тепер можете відповісти на наступні запитання. Яким чином в давнину українці обмінювались інформацією? З чого та за яких умов створювалась трембіта? І якої довжини може сягати трембіта? Якщо не можете, поверніться, перегляньте мультфільм ще раз. А тепер перейдемо до наших пращурів, запорізьких козаків. Запорізькі козаки не тільки грілися біля вогню, але також використовували його на сторожових вежах для передачі повідомлень. Дивіться, які різні види передачі повідомлень у різних куточках нашої батьківщини. Перед вами сторожові вежі, на яких сиділи козаки, а в разі необхідності передавали сигнали через вогонь. А тепер давайте пригадаємо способи подання повідомлень. Якими вони можуть бути? Вони можуть бути текстовими, графічними, звуковими, жестовими та мімічними та комбінованими. Запам'ятайте. З року в рік людство отримує дедалі більше інформації, тому потрібно знати, якою буває інформація, як її можна використовувати, які дії можна з нею виконувати. Отже, щодо дій з інформацією, що з нею можна робити? Її можна отримувати, передавати, опрацьовувати, шукати та захищати. А тепер з приводу того, якою буває інформація. Інформація буває публічною, приватною та особистою. В чому ж різниця? Давайте розбиратися.
Приватна. Приватна інформація – це інформація про певні відомості, доступ та поширення яких можливе лише за згодою її власників та на тих умовах, яких вони вкажуть. А буває ще й особиста. Це ваші особисті дані, котрі має право знати лише ви. Ну, а тепер перейдемо до практичної роботи. Я знаю, що не у всіх у вас є комп'ютери. І хтось працює за ноутбуком, хтось за комп'ютером, хтось на телефоні чи планшеті. Але все одно практичну роботу нам виконати з вами необхідно. Яке ж завдання у вас буде? Завдання – створити повідомлення, які містять публічну та приватну інформацію, визначити спосіб подання повідомлень. Це завдання ви виконаєте на дошці Jamboard, яку за необхідності скачаєте в Play Market. У кого вона встановлена, той може відповідно починати виконувати. У кожного буде своя сторінка. Не е, виконуйте завдання на чужих сторінках. Подивіться, де ваше прізвище, і почніть виконувати завдання саме там. Дякую за вашу уважність. А тепер гімнастика для очей. Добре. Отже, а тепер ще одне творче завдання. Обговори разом із батьками або рідними, яку інформацію можна повідомляти в школі, яку під час електронного спілкування. Зміни в мережі свої дані, якщо вони містять інформацію, яку не можна розголошувати. Ну, але я сподіваюся, що у вас немає такої інформації, яку не можна розголошувати, адже ми з вами вже про це говорили.
Якими способами подано повідомлення «Стій для водія»? Склади власне повідомлення, подай його різними способами. Можна записати в зошиті. Ну і тепер давайте дослідимо разом, як за допомогою міміки, жестів можна передати інформацію. Дослід перший. З'ясуй, яку інформацію можна передати в електронному повідомленні за допомогою міміки, смайликів, жестів. Подумайте, що ми можемо передати? Правильно, я здо... думаю, ви здогадалися, що можна передати свій настрій, свій стан, своє ставлення до чогось. Отже, до скорої зустрічі! Побачимося на наступних уроках. До побачення!